Добрий день, мене звати Олександр Пех, я керівник відділу продажів заводу «Планета Пластик». Ми є найбільшим в Україні виробником тепличних плівок. Вже більше двадцяти років виробляємо тепличні плівки і сьогодні поговоримо про тепличні плівки. Почнемо з найпростіших параметрів – ширина, довжина плівки. І так, наприклад, у нас вже є теплиця, або ми плануємо побудувати теплицю. Найперше, треба звертати увагу на ширину плівки. Ще на етапі вибору теплиці або проєктування теплиці потрібно планувати, яка вам необхідна плівка для того, щоб правильно накрити теплицю. Є різні типи теплиць, арочна, наприклад, двохскатна, і вони по-різному вимагають накриття плівкою. Наприклад, арочна плівка накривається від землі до землі, і потрібно планувати як мінімум запас плівки по ширині до метра для того, щоб плівку якісно закріпити до землі. Також є таке кріплення плівки до теплиці, як зигзаг. Воно вимагає приблизно п'ятнадцять-двадцять сантиметрів для того, щоб плівку завести і закріпити. Тому на етапі вже вибору теплиці плануємо, яка саме буде в нас конструкція і яка плівка потрібна для її накриття. В нашому асортименті є на сьогодні плівки шириною від двох метрів із кроком майже один метр, два метри, три метри, шість метрів, вісім, дев'ять, десять, дванадцять метрів. Це плівки, які ми виробляємо. Наступний етап – довжина. З довжиною все простіше. Виходимо від того, яка нам потрібна довжина для теплиці плівки. В нашому стандартному асортименті ми маємо завжди в наявності рулони від двадцяти п'яти метрів мінімально до двохсот метрів максимально. Найбільш е, стандартні ходові позиції плівки по довжині – це п'ятдесят метрів, сто метрів рулон. Також е, ми маємо можливість під замовлення індивідуально випускати довжину плівки, яка потрібна саме для вашої теплиці. Наступний важливий момент при виборі плівки на теплицю – це товщина плівки. Є безліч міфів, яку потрібно вибрати товщину. Найбільш популярна і затребувана товщина плівки, яка виконує всі поставлені перед плівкою функції, це на сьогодні сто двадцять мікрон. Також в нашому асортименті є плівка товщиною сто мікрон. Така плівка використовується, як правило, для невеликих парників, для домашніх теплиць невеликого розміру. Для професійних теплиць, для теплиць промислових масштабів, як правило, використовується плівка сто п'ятдесят мікрон. На сьогодні, в принципі, технології дозволяють забезпечити в товщині сто п'ятдесят мікрон всі необхідні експлуатаційні характеристики і немає потреби переплачувати за товщину, наприклад, сто вісімдесят мікрон чи двісті мікрон.
Також дуже важливий момент в товщині плівки. При вибору плівки потрібно на це звертати увагу. Можна для того, щоб зменшити товщину плівки на теплиці, використовувати багатошарові тепличні плівки. В нашому асортименті є багатошарові тепличні плівки. Ми єдиний виробник в Україні, хто виробляє в Україні багатошарову тепличну плівку шириною від семи до дванадцяти метрів. І зараз також проговоримо про що це таке багатошарова теплична плівка. Багатошарова теплична плівка – це плівка, яка виготовляється таким же чином, методом видувної екструзії, але на екструдері є три шари плівки, які методом видуву з'єднуються в один шар. Неозброєним оком ми не можемо побачити один там шар, два шари чи три шари, але технологія виробництва, коли ми маємо три різні шари плівки, дозволяє в кожен шар додавати певні е, складники в рецептуру, і таким чином на виході ми отримуємо задані е, функції плівки. Е, найперше, що дозволяє зробити багатошарова плівка, це збільшити механічну міцність плівки при меншій товщині. Наприклад, наша багатошарова плівка товщиною сто п'ятдесят мікрон має абсолютно такі ж показники по міцності, як одношарова теплична плівка товщиною сто вісімдесят, навіть двісті мікрон. І так же само нижче, наприклад, сто двадцять мікрон тришарова теплична плівка має показники міцності, як одношарова плівка товщиною сто п'ятдесят мікрон. І так, поговоримо про колір плівки. Існує безліч міфів, на що впливає колір плівки, який саме колір плівки треба брати. Сьогодні проговоримо про це від виробника. Виробник, ми як виробник плівки фарбуємо плівку в різний колір в першу чергу і в єдину чергу тільки для того, щоб наш споживач міг візуально, оперативно і швидко відрізнити, яка плівка знаходиться саме перед ним. Тобто сам колір не впливає ні на експлуатаційні характеристики плівки, ні на функціональні характеристики плівки. Наприклад, в нашому асортименті є різна плівка, яку ми фарбуємо згідно наших стандартів. Це жовта плівка шириною до шести метрів, це два роки експлуатації на теплиці. Зелена плівка з зеленим кольором – це плівка на два роки експлуатації, але ширина плівки від восьми до дванадцяти метрів. І рожева плівка – це плівка на термін експлуатації до трьох років на теплиці.
Ще раз повторимо цей важливий момент. Сам барвник, тобто колір, який дає плівки, він не впливає ні на функціональні характеристики, ні на термін служби, ні на будь-які інші фактори. Барвник ми додаємо в рецептуру тільки для того, щоб візуально плівку можна було відрізняти, наприклад, ну от як на стенді ми бачимо. Без барвника плівка матиме просто прозорий колір, і якщо перед нами будуть кілька різних типів плівки, ми не зможемо їх відрізнити. При виборі плівки є таке слово, всі тепличники його, мабуть, знають, чули – стабілізована плівка. Давайте поговоримо, що це таке стабілізована. Це якраз той момент, який впливає на термін експлуатації плівки. Тут для того, щоб зрозуміти, треба трошки зануритись в технологію виробництва. Плівка теплична виробляється з поліетилену. Поліетилен – це полімер. Полімер є, поліетилен є стійким до дуже багатьох речовин, але <clears throat> він є нестійким до ультрафіолету, який є в сонячному промінні. Ультрафіолет порушує молекулярні зв'язки в поліетилені, в полімері, і плівка втрачає свої, в першу чергу, механічні і еластичні властивості. Вона стає крихка, наче бумага. В тепличній справі це називається плівка рветься як папір або сипеться. Для того, щоб плівка служила довше або служила заданий термін, ми додаємо в рецептуру плівки спеціальну добавку, яка називається стабілізатор. Її дія полягає в тому, щоб захистити молекулярні зв'язки поліетилену і вони довше працювали на сонці. Це не є, наприклад, не вічна добавка, вона також руйнується під дією ультрафіолету, але це більш-менш контрольований в часі процес, і таким чином ми випускаємо плівку на два роки експлуатації, на три роки експлуатації і гарантуємо, що плівка працює в цей от заданий термін. Також є різні назви цієї плівки, можливо, ми чули там стабілізована, світлостабілізована, захищена від ультрафіолету. Це все одне і те саме, одна і та сама назва, просто по-різному називається. І так, ми придбали плівку, вибрали, придбали, і часто виникає потреба зберігати плівку деякий час до моменту накриття теплиці. Тут є також кілька важливих речей, на які звертаємо увагу. Перше, це плівку необхідно зберігати згідно умов, які Пише виробник. У нас є етикетка на рулоні і безпосередньо на етикетці вказані основні вимоги до зберігання плівки. Це перший момент. І другий момент, ми рекомендуємо зберігати плівку тільки в горизонтальному положенні, рулон повинен лежати. Ні в якому разі категорично ми не рекомендуємо зберігати плівку вертикально, тобто ставити рулон на торець. Це може призвести до е, мікропошкоджень плівки на торці або великих пошкоджень, і така плівка вже буде непридатна для використання на теплиці. Планета Пластик, ми як виробник плівки вже більше двадцяти років випускаємо плівку. Е, нашу плівку знає, мабуть, кожен тепличник в нашій країні, кожен знає, яка це плівка, як вона працює. І е, також, як відповідальний виробник, ми надаємо гарантію на нашу тепличну плівку. Для того, щоб не втратити гарантію, для того, щоб була можливість звернутися до виробника в разі потреби, є два важливих моменти, на які також звернемо увагу. Перший – це на кожному рулоні є етикетка. На етикетці є вся інформація про рулон плівки, тип плівки, дату виготовлення. Етикетку дуже важливо зберігати протягом всього терміну експлуатації плівки. І другий документ, який є також важливим, в кожному рулоні плівки є інформація для покупця, це такий листок, вкладиш, де вказані всі важливі моменти стосовно і зберігання плівки, і експлуатації плівки, і також гарантійні умови. На сьогодні ми виробляємо дуже широкий асортимент плівок, тому якщо вам потрібна індивідуальна консультація щодо вибору плівки, звертайтесь до нас, і ми особисто для вас все розкажемо і покажемо.